Сільські і селищні голови Прикарпаття попередили керівництво області, що змушені будуть припинити роботу через неможливість ухвалити бюджет сільрад на 2015 рік. Про це сільські голови заявили на нараді Івано-Франківського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад.
Нас, сільських голів, надурили. Не тільки надурили нас, сільських голів, а надурили все сільське населення. Просто нагло, лицемірно.
Сільський голова Ланчина Михайло Іванюк виступив з ультиматумом до керівництва області, що з лютого всі сільські та селищні ради Прикарпаття підуть на місяць у відпустку за власний рахунок, якщо доти не буде змінено порядок утримання сільрад і не буде розписано порядок адміністрування податків, акцизу та з нерухомості.
Дякуючи обласній раді, яка нас здала по повній програмі, панове, прийняли бюджет ганебний. Ви в ньому не прочитали ні одного слова, де є забезпечення сільських рад. Ви заставили райони приймати бюджети, де нема ні одного слова про сільську раду. Ви це ініціювали, тому що й пан Яценюк, який кричав кулі в чоло, а я стояв туди під сцену, він її не дістав. Жаль. Запишіть собі в два зошити, що сільські селищні ради мають тепер право йти за свій рахунок у відпуск. І ми з 1 лютого підемо.
Нардеп Юрій Дерев'янко, який був присутній на нараді, розуміє обурення громади. Каже, він не голосував за бюджет, оскільки там дуже багато недопрацювань.
Ми не голосували за цей ганебний бюджет. Не голосували не тільки тому, що він взагалі поганий, а тому, що спосіб ухвалення цього бюджету абсолютно був непрозорий, абсолютно не відповідав тим задекларованим речам, і це є дуже важливо. Це перше. Друге. Ми зараз негайно виправляємо ті помилки, які ми отримали в результаті такого сліпого голосування.
За підсумками наради, якщо парламент не внесе необхідні зміни до закону про держбюджет, а влада не розробить механізм адміністрування нових податків, голови зі сільрадами з 9 лютого йдуть у безоплатну відпустку. Таке рішення занесли в протокол наради, який передадуть голові ОДА Олегу Гончаруку і голові Верховної Ради Володимиру Гройсману. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.